Слава Україні! Біси дохнуть, сонце сходить. Саме за таким принципом ми з вами живемо, продовжуючи боротьбу, тисячолітню боротьбу з московитами за нашу незалежність. Сьогодні вночі ворог атакував південь нашої держави дронами камікадзе. Про підсумки бойової роботи підрозділів протиповітряної оборони ми дізнаємося від повітряних сил Збройних сил України. Але те, що наші хлопці суперові, ми в цьому не сумніваємось. Тим більше, зокрема на Одещині, їм довелося працювати в надзвичайно складних погодних умовах. Але Крим наш, блискавка наша, гроза наша, грім наш, шахеди не наші. Самі викреслюйте зайве. Звичайно, мопеди. Тому дякуємо силам ППО за ефективну роботу. Що стосується південного напрямку нашого фронту, то тут треба відзначити, що на Мелітопольському, Бердянському напрямках є наступальна операція, є наступальні дії, хоча ворог несамовито намагається кидати у бій резерви, несамовито намагається оборонятися, але наші проходять, закріплюються на завойованих рубежах для того, щоб з часом діяти вже за новими завданнями. Ну і, власне, говоримо про дуже ефективну контрбатарейну боротьбу українських підрозділів. У ворога знищуються артилерійські системи, знищуються склади БК, ну і, звичайно, особовий склад. Так що допомагаємо Збройним силам, віримо в Збройні сили і віримо в нашу спільну перемогу. Я бажаю кожному з нас максимально тихого і максимально продуктивного дня. Не здаємося, як би нас не били, як би не намагалися нас з вами загнати в певні, в тому числі життєві обставини, але все буде добре, все буде Україна. І не хворіти, не здаватися, тому що слава нації, смерть ворогам.